Ну, ще одна рамка. Ще одна рамочка. Считай, медова.
Австралійський вулик, так це?
Да, вже виріс в два корпуси. Сімейка виросла. Ось такі.
Розплод це, да?
Це розплодна рамка.
Угу.
Зараз дивимось. Ні, роїння немає. Бджолки працюють. Акація цвіте. Тож роїння немає. Сьогодні будемо ставити їм третій корпус. Це там, де вже пластикова рамка йде. Це теж розплодна рамка. Тут мед, черва, все в переміжку. Так. Оце, скоріш за все, що. Ну да, чуть-чуть там є розплід, але теж меду вони сюди притягнули. Повністю оце відтягнули, нічого не було. Була пуста рамка.
М.
Трутовий сот повністю відтягнули. Трутовий сот. 100%. Ого. Тут так, мед, перга. Ну, така медова, вважай, рамочка. Да, зараз саме їм якраз буде вчасно корпус. Не знаю, чи вони в нього щось принесуть. Але. Угу. Тут ось розплод буде виходити. Вже не підносять нектар. Залите гніздо, залите нектаром. Ну, це значить, що взяток іде. Така якось працювала більше в другому корпусі. І це, вважай, що залите все. Пилок, мед. Так. Тут теж вийшов розплід і вони залили медом все. Все залили медом.
Нічого, під акації принесли трохи. Ну, скажімо так, не для. Ага, отут розплідна рамка. Щось я матки не побачив, не попадалось мені. Розплідна рамка ця. Так, у нас постановка третього корпусу. Ставимо роздільну решітку і отакий корпус з нашими вже рамочками, куди будуть заносити бджілки мед. Оце такі.
Це пластик оце?
Так, все пластик. Повністю. Тут таких є 8 касет. Подивимось. Опа. Це. Є тут такі віконечка ось. Можна раз і дивитися, скільки меду там занесли. Так.
Вже он бджілка залізла одненька. Скоро інші підтягнуться.